Ми вважаємо, що взагалі, якщо буде мінятися уряд, і якщо буде мінятися голова національного банку, треба на конкурсних основах це робити. Треба припинити цю куларші, припинити в коридорах владних кабінетів призначати по домовленості корупційних міністрів. Треба виходити на відкриті конкурси. Тому що це може притягнути на конкурс справді фахових, справді високоморальних людей, ті, які можуть піднімати країну, і головне, які мають бачення, розумієте, стратегічне бачення. Не можна працювати в тактиці, не можна працювати в такій просто в суеті, яка нічого не дає країні. Сьогодні відсутня економічна і фінансова стратегія для розвитку країни. Я думаю, що тут треба не партійні кадри набирати, а тут треба набирати кадри з експертного середовища і серед тих людей, які мають велику довіру саме в експертних середовищах, в громадянському суспільстві. Не можна по політичним плотам знову формувати уряд, переформатування керівництва національним банком. І переформатування уряду треба робити зразу після отримання траншу МВФ, тому що це додатково дасть сили суспільству не тільки за рахунок кредитів, які отримані, але і за рахунок встановлення правильної політики економічної, соціальної, фінансової по розвитку підприємництва треба буде піднімати країну саме так: транш міжнародного валютного фонду і одночасне оновлення кадрів, щоб поновити довіру в суспільстві.